Зараз ми здійснюємо перевірку військово-облікових документів спільно з працівниками Р Т Ц К та С П номер один.
У мене немає військово-облікових документів.
Вам не нужні вони, я не бачив, чи у вас ззаді хтось є чи ні.
Тобто підстава була незаконна для того, щоб зупиняти мій транспортний засіб.
Підстава була військово-облікові перевіряємо. Все, я не бачу, чи у вас там є.
Яка різниця, є в мене хтось в транспортному засобі чи немає?
Ну так ми перевіряли б, якби у вас були чоловічі...
Я водій, ви мене зупинили. Яка підстава?
Чоловічі...
Поліцейський зупинив мій автомобіль. І підстави для зупинки почав просто вигадувати. Спочатку підстава для зупинки була одна, потім інша, а далі взагалі третя – перевірка військово-облікових документів. Відверто кажучи, я була просто шокована таким свавіллям. Розповідаю вам, як все відбувалося. Їхала автомобілем, не порушувала П Д Р і була дуже здивована, коли моє авто було зупинено працівником поліції. Вімкнула аварійку, очікую поліцейського. Уже дуже було цікаво дізнатися, чому ж мене зупинили, якщо я нічого не порушувала. Підходить поліцейський, який навіть не представляється, і одразу починає вимагати від мене пред'явлення документів, що передбачені пунктом два один П Д Р. Це посвідчення водія на право керування транспортним засобом, реєстраційний документ на транспортний засіб та поліс обов'язкового страхування. Нагадую вам, що поліс обов'язкового страхування поліцейські мають право перевіряти не лише під час оформлення адміністративних матеріалів, а й просто під час регулювання дорожнього руху та здійснення контролю за дотриманням водіями правил дорожнього руху.
Ткач Сергій Віталійович, інспектор Полтавського РУ. Добре. Яка підстава для зупинки мого транспортного засобу?
Перевіряємо на предмет перевезення заборонених речей та предметів.
Мені, будь ласка, відповідності до тридцять п'ятої статті закону у відповідності до тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію.
Що що? У відповідності до тридцять п'ятої, до перевірки документів, я ж вам сказав.
Такої підстави для зупинки транспортного засобу немає.
Що немає.
Згідно частини третьої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу.
Дивіться. Бачите, у нас є представник Р Т Ц К. Є наказ коменданта на перевірку військово-облікових. Мені ж не видно, хто в машині сидить.
Ну, ви зупинили мій транспортний засіб. Я зараз вимагаю від вас обґрунтування законності зупинки мого транспортного засобу. Мене, будь ласка, знімайте.
Згідно наказу коменданта перевіряємо військово-облікові документи.
Мене знімайте.
Ну так як ви жіночої статі, у вас немає чоловічої статі, вам військово-облікові документи не потрібні.
Це не підстава для зупинки транспортного.
А я, в свою чергу, повідомляю поліцейському, що документи я всі маю при собі, але починаю вимагати від нього в першу чергу пред'явлення службового посвідчення, бо розумію, що вже починається свавілля. З'ясовую дані поліцейського. Це вже перше порушення з його боку, бо у відповідності до частини третьої статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, він зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вимогу особи службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією. До речі, друзі водії, про проведення відеофіксації поліцейський мене також не повідомив.
Маємо ще одне порушення з його боку. Далі я, як водій, починаю вимагати обґрунтування законності зупинки транспортного засобу у відповідності до статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. І тут одразу для мене несподіванка. Поліцейський вигадує свою підставу для зупинки мого автомобіля. Це ще одне порушення з його боку – незнання свого профільного законодавства.
Перевіряємо на предмет перевезення заборонених речей та предметів.
Мені, будь ласка, відповідності до тридцять п'ятої статті закону.
Що що?
А ми всі з вами вже знаємо, що перелік підстав для зупинки визначений статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію. Він є вичерпним і додатковому тлумаченню не підлягає. І поліцейський не може відшукувати підстави для зупинки транспортного засобу після того, як вже зупинив автомобіль. Підстава має реально існувати. А я, в свою чергу, маю для вас ще одну хорошу новину. До Дня автомобіліста клуб юридичного захисту водія A.D. дарує участь у живому вебінарі «Підстави для зупинки транспортного засобу. Детальний розбір», який я проведу для вас двадцять четвертого жовтня. Щоб отримати подарунок, вам потрібно лише доєднатися до клубу або продовжити участь у клубі, обравши один з пакетів послуг «Стандарт поліція на рік» або «Стандарт на рік». Пропозиція діє до двадцять другого жовтня включно. Всі деталі в закріпленому повідомленні у нашому телеграм-каналі. Після мого зауваження поліцейському, що дана підстава для зупинки авто не передбачена законодавством, поліцейський що далі робить? Як ви гадаєте? Він продовжує далі вигадувати наступну підставу для зупинки. А тепер дивимося з вами, що ж ще вигадав цей поліцейський.
Зараз ми здійснюємо перевірку військово-облікових документів спільно з працівниками Р Т Ц К та С П номер один.
М, Ви зупинили мій транспортний засіб з метою перевірки мого посвідчення водія.
Зупинили для перевірки військово-облікових. Військово-облікових.
У мене немає військово-облікових документів.
Вам не нужні вони, я не бачив, чи у вас ззаді хтось є чи ні.
Тримайте на мене, щоб я гарно виходив, і в кадрі нормально получав. О, бачите, як гарно. Вас тримайте краще в руці.
Не получается.
Друзі, я нагадую вам, завжди фіксуйте на телефон спілкування з працівником поліції.
Переверніть на, з фронтальної камери на передню і знімайте мене гарно.
Якщо він порушить ваші права, у вас будуть докази на підтвердження своєї правоти. А ми маємо для вас хорошу акцію від Hotline Finance. Хочете виграти новенький сімнадцятий айфон чи наушники? До свого восьмого дня народження Hotline Finance розігрує вісім девайсів від Apple. Як взяти участь у розіграші? Просто оформте на Hotline Finance будь-яку страховку з промокодом Happy Day вісім на вісім відсотків знижки, і ви автоматично у списку учасників. Акція діє до третього листопада включно. Тому якщо вам потрібна автоцивілка, зелена карта, туристична чи інша страховка, візьміть участь у цьому розіграші. Буде всього вісім переможців. І ви можете стати одним із них. Тобто він вважає, що можна просто так зупиняти автомобілі, щоб перевіряти військово-облікові документи. Ні, дорогі водії, це абсолютно не так. Лише стаття тридцять п'ята містить вичерпний перелік підстав, за наявності яких поліцейський може зупинити ваш автомобіль. Але ми з вами також пам'ятаємо, що згідно пункту десятого постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Але в моєму випадку жодного блокпоста у тому вигляді, в якому він має бути згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, не було, тому я навіть не починала про це говорити поліцейському, бо він навіть зі статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію розібратися не міг.
Шановний, ви у мене хотіли перевірити посвідчення водія.
Ви хочете поскандалити?
Ні, я не хочу поскандалити, я хочу, щоб відбувалося все в межах чинного законодавства.
Ну так я вас не затримую. Все. Ми, я убідився, що у вас нема нікого.
А яке навіть це відношення має? Є в мене в машині хтось чи немає? Ви зупинили мене, я водій. Має бути законна підстава для зупинки. Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна підстава, тому що в нас є стаття тридцять п'ята, чітко визначає перелік.
Ну є перевірка документів. тридцять друга ми перевіряємо військово-обліковий.
тридцять друга буде застосовуватися в випадку, коли ми повністю з вами розібрали тридцять п'яту.
Ви хочете поскандалити.
Ні, я не хочу ні в якому разі скандалити. На вас буде скарга за безпідставну зупинку.
Скаржиться.
Ви зараз забрали три хвилини мого вільного часу.
Скаржиться. Я ви зараз зараз самі забираєте свій час. Я вам кажу, ви вільні.
Тому що ви чините свавілля, ви це розумієте чи ні?
Ви вільні, а ви, а ви далі починаєте конфліктувати.
Я не починаю конфліктувати, я хочу дійсно обґрунтування.
Я ж вам сказав, ви вільні, все, я вас не затримую.
Тобто підстава була незаконна для того, щоб зупиняти мій транспортний засіб.
Підстава була військово-облікові перевіряємо. Все, я не бачу, що у вас там є.
Яка різниця, є в мене хтось в транспортному засобі чи немає?
Ну так ми перевіряли б, якби у вас були чоловічі...
Я водій, ви мене зупинили. Яка підстава?
Чоловічі... Чоловічі статі перевіряли.
Ви мене чуєте зараз чи ні?
Таке ви маєте право перевіряти чоловічу стать.
Пане водій, пане поліцейський, ви зупинили мене як водія. І тепер ви типу кажете, їдьте.
Я вас спитав, чи у вас є документи, посвідчення водія.
Да, у мене є документи, я вам сказала, є.
Все, я радий за вас.
Я теж за вас рада. На вас буде скарга подана.
Скажете, раді Бога.
Звісно, до побачення.
Я, в свою чергу, продовжую далі наполягати на обґрунтуванні законності зупинки мого автомобіля. Поліцейський мені говорить: ви хочете поскандалити? Але ж частина третя статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію покладає на поліцейського обов'язок проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій же статті. До речі, покроковий алгоритм для водія з моменту зупинки авто працівником поліції вже викладений у нашому новому практичному посібнику «Зупинила поліція. Алгоритм дій для водія».
В якому також ви можете ознайомитися з спеціальними нормами, зразками заяв, скарг, клопотань та всім необхідним, що потрібно буде для спілкування з працівником поліції в межах чинного законодавства, а також безліч реальних практичних порад від клубу юридичного захисту водія A.D. З цим посібником повинен ознайомитися кожен водій, тож переходь в наш A.D. Shop та обов'язково придбай для себе, щоб почуватися впевнено під час спілкування з працівником поліції. Чому, коли працівники поліції бачать перед собою водія, який озброєний знаннями та надійними інструментами, який вимагає від поліцейського діяти відповідно до положень Конституції в першу чергу, положень Закону України про національну поліцію, Кодексу України про адміністративне правопорушення та інших нормативно-правових актів, то поліцейський розцінюється як «ви хочете поскандалити». Свою думку з приводу цього пишіть у коментарях під цим відео. Друзі, не думайте, що ми залишимо це просто так. Чому, коли водії порушують, вони несуть відповідальність, а з такими працівниками поліції змушені нести відповідальність тоді, навіть коли вони нічого не порушували? І ми вважаємо, що коли поліцейські порушують вимоги свого профільного закону, вимоги дисциплінарного статуту, вони також мають нести відповідальність згідно із законом. Продовження цієї історії обов'язково буде, тому не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити, а свою думку з приводу цієї ситуації лишайте в коментарях під цим відео.